І всім привіт! Ви на каналі БАТЯЖ, а це продовження Alice Madness Returns. Отже, в минулій серії ми зустрілися з нашим старійшиною, він нам дав якесь незрозуміле там до кінця завдання, таке ж божевільне, як і вся гра, як і весь цей світ. Отже, ми подорожували по якійсь картині, і я так розумію, їх цих картин буде ще декілька. Ми зараз прямуємо, очевидно, до наступної картини. А може і ні взагалі, я не знаю. А зараз, ну ось це мені дуже схоже на, знаєш що? На гру в кальмара. Де потрібно було... Ми можемо стрибати? А, так ми можемо стрибати, нам пофіг. Ось самурай-лучник? Чувак, а як ти пропонуєш з тобою бити? А, з тобою не важко бити. Пішов нахуй. Взагалі я щось не... Самурай-мечник прості тим, що їх звичайним ножем, який я навіть не вкачував, можна вбити. Самурай-лучник виявився ще простіший. Якась локація, як для середини гри. Ну, це десь середина гри, я так підозрюю. Локація якась доволі проста. Хоча, подивимось, раптом зараз буде... О, диви, вже прилетіло. Може зараз їх буде 500 штук тут цих лучників, самураїв. Воно літає один. Ха, достаю до нього. До побачення. Чувачок. Не забуваємо зменшуватись, дивитись по сторонам і шукати всякі приколюшки. Персики, горіхи. А це можна тут показувати <laughs> на ютубі? Так, що, туди? Як мені туди дістати? А, так все просто. Добре, це нам відкриває шлях кудись вперед. А, міняє місцями, ясно. Ясно, дякую, дякую, ясно. Дякую, дякую, ясно, дякую. Летим. Добре, що ми тут наперед розібрались з лучником. Він був один. А, ти поняв, тут вже важче. Ух, як важко, ох. Ох, як важко. Ой, ні, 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 тільки не це. Ой, ні, бляха, ладно, ладно. <laughs> Довийобувався. Так, чекай. Тут нічого немає. Ну, добре. Воно, до речі, зупиняється, якщо дійти до кінця.
Шляху назад немає. Опа, лучник. Ні, ну це або лучники такі ніякі, або в мене просто вкачана ця так дуже добре. Так, давай спершу роззирнемося. Якщо тут нікого немає, то полічимось. Подобаються мені ці квіточки, лікують вони на максимум. До речі, ми давно не вкачували зброю. Ми хотіли коника вкачати на максимум, а потім вже чайну гармату вкачувати, так? Отже, нам ще потрібно 205 зубів. 205. Ну, зубів стало трошечки менше вже. По началу гри їх було прям, ну, багато. Зараз вже не так просто їх фармити, ці зуби. Так, чекай. Так, тут якісь... У-у-у, ні! <laughs> Я злякався. Вона начебто стояла. Неочікувано, неочікувано. Так, поїхали. Угу, добре. Ну і все. Нічого важкого. Єбать, я злякався, чувак. А, вони блокують всі... От самураї, вони чим важкі, вони блокують всі постріли, але проти ножа вони взагалі не цей. Нема у них <laughs> прийома проти звичайного ножа. Так, персик. О, це те, що треба, диви, пів трояндочки. Тягни. Тягни за ланцюг. Так, у нас сьогодні мета записати 7 відео, прям на тиждень вам на YouTube, щоб ви кожного дня дивились за сніданочком або навпаки. Ні, відео будуть в 6 вечора виходити, тож після роботи їдете там в трамваї, чи в тролейбусі, або в авто. Ні, за авто не треба дивитися. За кермом треба слідкувати за дорогою. Дивіться. Так, чекай, а куди нам... Що змінилось? Щось же мало змінитись? А я потягнув за ланцюг взагалі? Начебто так, але я пиздів і неуважно дивився. Ну, отже, походу, оця штука розвернулась. Вона була в іншому місці.
Так, вона була з того боку, а зараз вона... Так, їде. Що я казав? А, відео будуть виходити о 6 вечора кожного дня. Тому весь тиждень будете дивитись. Так, я бачу тебе. А чого ти там заникався? А, це він не заникався, це прям камінь. Ясно. Так, -1, ладно. А, потрібно ці камені, мабуть, бити, так? А як їх бити? А, все ясно, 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 ясно. Все, я поняв. Хуяк. Так, від'їбіться. Хуяк. Так, всі камені розбив, чи ще не всі? А, і все? Я гадав, що з каменями розберусь і потрібно ще буде цих вибити, а тут просто вибити камні і все. Тут до кожного боса, ні, не боса, а до кожного моба просто потрібно зрозуміти, якою зброєю його потрібно заїбашити. Бо, наприклад, каменюки я би ніяк взагалі ось цим ось або ось цим ось не розтрощив би. Скільки б я їх не лупив. Ножем також. То просто до кожного своя зброя. Так. Де ще? Де ще? Де ще? Де ще? Ауч. Та відчепись. А, тебе ножем. Добре. І все. Ну тут намішали всі одразу. І самурай літаючий, і звичайний самурай, і каменний самурай. Так, а нас сюди не пускають, так? Не пускають. О, зуби. Добре. Диви, ціла локація, чуть не пропустили. Це добре. Це добре, що я їх побачив. Що ж тут? А, тут має бути шматочок троянди.
There's no time to waste. There's no time at all.
Вбийте або будьте вбитими. А можна... Я не буду вбитий.
Оу. Так, чекай, чекай, чекай. Так, а ну, підібіться. Бляха, багато їх. Потрібно спершу розбиратися такими вуликами, а потім вже з мобами одиночними. Та від'їбись, диви, чувак. Все. Один залишився. Диви, ще й підпригує. Все, це все. По області ця штука має бути. Ну, мені здається, Аліса перефармилась трошки. Їй вже
Come, Alice, don't dawdle. You've already missed the train.
запізнилась. Так. Добре, плюс одна троянда у нас з'явилась. Отже, більше здоров'я. Аж на одну трояндочку. Ну, але тим не менш. А от якби не помітив, не було б зараз у нас плюс ще одної трояндочки. Угу. Це відкрилось. А, там. Добре. Кладемо цього кролика. Йдемо сюди. Поїхали. Так, тут щось є приховане? Нічого, прихованого немає. Ох, Аліса мандрує, мандрує по всіляким. Ау. Так, як нам. Ага, отак, сповільнити. Тут краще їхати повільно, бо інакше вона вилітатиме. А от якщо їхати ось так, от, то все ок буде. Ауч. Бляха, ніхуя собі воно знімає. За один цей одну троянду знімає.
До речі, і тудою можна було поїхати, там також багато цих горщиків. Але я гадаю, їх плюс-мінус однаково. Якою б дорогою ти не їхав. Ех, о. Так, трошки повільніше, повільніше. Обережно, обережно. <laughs> На такій швидкості вона, звичайно, навряд чи збивала ці горщики, але вони тут розбиваються, навіть якщо пішки йти, мені здається. Бачу рило. Там справа. А ну, дістанемо його? О, дістаємо. Клас. Але це десь там вони, так? Звідси ми ніяк туди не дістанемось. Ну, добре. Best viewers on stream. Дякую за рекламу, але не цікавить. <laughs> Але дякую. Це той кам'яний чи який? Кам'яний лох, так? А, ні, звичайний лох. Ну, чувак, я трошки грав в Sekiro. Трошечки. Я не проходив його повністю. На щастя або на жаль. Але, ну, в порівнянні з Sekiro, чуваки, це <laughs> ніщо. Так. До речі, якщо колись буде велике бажання у мене і у вас, <laughs> дорогі підписники, я готовий все ж таки це зробити. Бо я грав і в Dark Souls, і в Elden Ring, але от Sekiro, блядь, Sekiro мені здалося найбільш складним з усього цього. Можливо, я не правий, не знаю, але я побігав буквально там зовсім трошки, і мені здалось, ну це капець. Хоча, якщо навчитись ну, відбивати удари, то в цілому, мені здається, все можна пройти.
Ну, якось же її проходять люди. <laughs> Добре. До речі, я не знаю, це можна буде поставити на прев'юшку? Ось так от. Ось так, я думаю, можна. Без проблем поставимо на прев'юшку на Ютубі її. Ой, щось я далеко стрибнув. А ні, нормально. І йдемо далі. Ні, красива локація. Це, мабуть, одна із... Хто там? Хто там? Одна із самих таких прикольних локацій. Чуваки, ну... Так, бачу камінь. Розбиваю. Ще є? Секіро, реально Секіро. Тільки з ножем. <laughs> А ти будеш вмирати, ні? Він блокує всі удари. Або гра залагала. Ну давай з тобою спершу тоді розберемось, чувак. Все. Ще? Ще. Єбать, бос! А, тут з ним отак потрібно. Раз, два, три. Раз, два, три. Єбать. А що ж так боляче він б'є? Один, два, три. Давай ще раз. Бляха, б'є він дуже боляче. Давай. Я собі.
Якось так. Ну, це було близько до того, щоб Аліса не програла. Так, а як нам тут підняти? Ага, ясно. Ага. Добре. Чекай. А, все. Ні, чекай, якщо я сюди стану, то не залізу. А, ні, залізу. Так, а тепер туди. Ну і добре, нічого складного взагалі тут немає. Нічого складного немає, кажу. Мені здається, в деяких відео, саме в Алісі, чомусь мене дуже погано чутно, коли я щось сам собі під носа бормочу. <laughs> Ну, це, мабуть, не провина мікрофона. <laughs> Це, мабуть, саме моя провина, що я так тихо щось сам до себе говорю. Так, потрібно якось в бік. Добре. Добре, добре, добре. Опа. От бачиш, як добре, що згадав, зменшився, побачив. От якби не згадав, то не побачив би. І проїбали би зараз що? Проїбали б зараз спогад.
Radcliffe asked me in just the once. Odd duck. Very proud of his artifact.
І зуби.
Ming, I think he said. And partial to Tokugawa Japan. Doesn't seem the samurai type, but perhaps that's why.
До речі, нам 5 зубів, здається, залишилось до того, щоб ми прокачали нашого коника. Так. Начебто тільки сюди. Так, ну там з'явиться та, щоб стрибати на ній, така хуйня. Так? Ага, вона зараз не з'явиться. А, цікаво.
Добре. Ні, прикольна локація, реально. Мені от прям подобається, реально. Я вже скільки скріншотів наробив на прев'юшки, мені <laughs> навіть стільки не треба, скільки я їх наробив. Бо просто, ну, гарно. Так. Поїхали. Чую, чую, хтось там літає. А може, це мені здається. Ще один спогад, диви.
The conflagration's point of origin was obvious. First, the library caught fire, and it spread disastrously when the gas line exploded.
Знову про пожежу. О, зараз буде ще один спогад про те, що відбулося в минулому дитинстві Аліси.
Dinah saved my life. I survived because she showed me how to escape. I didn't leave the lamp in the library, and Dinah didn't knock it over. The lamp and Dinah were upstairs when I went to bed. Dinah was in the room with me when the fire started.
Угу. Отже, ми згадали те, що Аліса та її кіт не причетні до пожежі. Бо у неї була теорія, що або ж вона забула лампу. А, навіть не так, що вона забула лампу, а кіт її перевернув, цю лампу, в бібліотеці. І через неї, типу, сталася вся ця пожежа. А тепер Аліса згадала, завдяки нам, очевидно, бо ми всі спогади дуже добре знаходимо. Згадала, що вона все ж таки не забувала ту лампу. Цікаво, а якби ми не підбирали спогади, ми б згадали це чи ні? Вони б'ють наших друзів, цих паперових. Ну все, за них ми помстимося. Так, чекай. Одразу качай. А, 775 потрібно. Ей.
А, все ж таки можна їх пробивати. Все ж таки можна пробивати навіть їхню броню, цим.
This is terrible. Oh, great caterpillar, why have you abandoned us?
Великий гусінь.
The door ahead is sealed. Only by playing the correct sequence of bells can it be opened.
Це ми можемо.
A dubious honor, I suspect.
Ви готові? Ви готові? Я готовий. А, так, чекай, я не готовий. Музикант. О, ніхуя собі.
The tune's embedded in my memory, like Twinkle Twinkle Little Bat.
Twinkle, Little Bat.
Get to the tree, Alice. Help our brothers.
Ідемо допомагати їхнім братам. Чекай. Ми не все перевірили. Ну, начебто тут. А, диви. Ще один спогад. Бач як?
Music soothes the savage in us, Alice. Practice. The piano's for more than holding down the carpet.
Бляха, цей стрім уже 26 хвилин триває. Добре, тоді на цьому, знову ж таки, <laughs> дякую всім за перегляд. Так, якщо ви дивитесь це на Твічі, ще раз нагадую, що я записую короткі відео, тому що я їх викладатиму на YouTube. Якщо ви дивитесь це на YouTube, то сподіваюсь, вам цікаво, зручно і комфортно. Дякую в плані <laughs> довжини відео. Ще раз дякую всім за перегляд. Якщо вам було цікаво і хочете більше таких відео, підписуйтесь на канал, коментуйте обов'язково, пишіть, що сподобалось, що, можливо, було не сподобалось. Отже, всім дякую за перегляд і всім до зустрічі.